І сьогодні тут разом зі мною один з найкращих медичних юристів з одинадцятирічним досвідом саме в ліцензуванні рентген-апаратів Ігор Датієнко, який з нами поділиться цікавими інсайтами. Тож, Ігоре, розкажіть трохи про себе. Чому саме рентген і ліцензування стали вашою професією?
Е, Можна сказати, що моя кар'єра починалася ще з дві тисячі тринадцятого року, коли я почав працювати в першому медичному закладі. Вийшло це абсолютно випадково, я не готувався до е, медицини, але було цікавий досвід, і е, з цього почалася моя історія як медичного юриста, як е, юриста-ліцензійника. Вже в дві тисячі чотирнадцятому році, ну буквально через півроку після початку, я почав працювати в великій медичній мережі, де було велике господарство рентгенівського обладнання, по-простому, тобто був широкий перелік рентген-апаратів різних типів.